Саме Кривий Ріг, бо це ж не фронтове місто, незважаючи на те, що там були удари, але не треба на удари там списувати. Це чисто про от этот самий Нафтогазу разом з міською владою. Натуральний, розумієте? А і друге, повертаємося, що ми з вами розуміємо, що, на жаль, знов тепло, ракетні дронові удари, з газом проблеми, з електрикою проблеми. Це, на жаль, у нас вразливе стало наше газове господарство дуже. Тут претензії, ну, не знаю, навряд чи там можна ефективно захистити від кінжалів, окрім, ну, відповідної системи протиповітряної оборони. Але газові проблеми, ну, вони тільки будуть наростати, наскільки я розумію. Бо будуть проблеми з видобутком внутрішнім, проблеми з запасами, із сховищами, з імпортом, з ціною, з грошима Нафтогаза. Нафтогаз треба брати на жорстку сцепку, отаку жорстка. Ніякої наглядової ради, просто до побачення всі. Всі до побачення. Не треба ніяких наглядових рад, ніяких там членів наглядової ради, там Шурму, Наталія Бойко. Це все містифікація абсолютно, розумієте? Нафтогаз на жорстку сцепку безпосередньо під уряд через Міненерго головою має відповідати міністр енергетики, Міністерство енергетики, прем'єр за те, що Нафтогаз виконає програму підготовки до наступного опалювального сезону.